Краєва Світлана Леонідівна. <clears throat> двадцять п'ятого числа прозвонив дзвінок у двері, я вийшла, от вже ж зараз я знаю, що це Боримбойм, був з якимось своїм адвокатом, і сказав мені, що ця квартира вже продана, щоб через три дні він прийде, щоб мене тут не було, щоб я вибиралася з речами. Ну я ж, оскільки ця квартира не моя особисто, а мої, моєї рідні, яка живе в Росії, я поки з ними по скайпу ввечері не зв'язалася, я ж нічого не знала, думаю, мало, ну може раптом продали, ніхто мені нічого не сказав.
Угу.
Подзвонила до родичів, всі в шокові, ніхто ніякої квартири не продавав і не збирався продавати. Ну, от через три ж дні, я пішла заяву в міліцію написала, через три дні ж він з'явився, там стукав, вибивав двері, я визивала міліцію, міліція не приїжджала, ми визивали, визивала я, визивав син, визивала невістка.
Тобто міліція була вже попереджена?
Да, міліція вже була попереджена, да, ніхто не, не викликали вже міліцію, аж тоді приїхала, коли вже якраз мені в той момент знайомий подзвонив, він викликав Житомир-інфо.
Хтось дав команду не їхати.
Приїхали журналісти, з телебаченням приїхали. Тоді вже я перед ними ще раз, вже якийсь там п'ятнадцятий раз попробувала визвати, передзвонила на сто два.
Угу.
Чаю в шухляді там, де в мене ложки. Твій цей, що пакетований, що ти любиш. Все, давай. Це залишила знайомого, попросила. То що, думаю, мало, я зараз у міліцію, а там йому передзвонять, що я в міліції, а в квартирі нікого немає.
Угу.
Я на всякий случай. Значить, вже коли приїхало телебачення, вже я тоді очередной раз передзвонила на сто два, вже аж після цього останнього дзвінка, вже тоді, вже як вони всі розбіглися, вони вже повтікали тоді, прийшло телебачення, вони повтікали всі зразу. Хто там був, їх три людини було.
Ну щось зас- засняли Житомир інфо чи ні?
Да, його Оксанка засняла. Це Оксанка була трокосий, такий невисокий чорненький хлопчик.
Угу. Десь вони виклали матеріал?
Виклали три рази вони в мене були. Да, Оксана його зняла, бо вона з ним по дворі бігала, він ховався, втікав, що він людина відома, і його не можна знімати. Ну, все рівно він знятий.
Угу.
Ну, значить, тоді я відбилася від них.
Ну ті, що в Росії сказали, що не продавали нікому ніяк, да?
Допомогою. Ні, не збиралися її ніяк продавати. Для чого?
Так.
Вони приїжджають кожного року, кожного літа. Потім, значить, це вони були вже якого двадцять п'ятого числа, потім через там якийсь період, вже не пам'ятаю, через кілька днів, вже вони появилися знову, вже так капітально двері вибивали. Міліцію вже я визивала, міліція вже прийшла, бо я <clears throat> заяву написала, і Оксана їздила, ми з Оксаною їздили, брали там інтерв'ю теж.
Угу.
Ну, вже вони двері вибивали, вже я міліцію визивала, і вже при міліції, <clears throat> міліція вже дозволила і двері вибити, і свої поставити, і мої речі всі описати, і мене виселили з квартири.
Нічого собі, на якій підставі?
На, сказали мені, що краще буде, якщо цю квартиру арештувати, щоб вона стояла закрита і не йому, і не мені, поки ведеться слідство. <clears throat> Значить, нас виселили, це я кілька днів побула виселена, днів два чи три.
Ну, міліція вас обдурила, конечно.
Да, міліція нас обдурила. Я бачила, слідчий цей передзвонив, він же ж сам не може таке рішення приймати. Він кудись передзвонив, там, видно, йому сказали виселяй, де й на цьому кінець. Е, я через кілька днів, це Володя мені цей, як його, Красовський, да, адвокат.
Угу.
Володя мені підказав, це у нього була через кілька днів, він мені підказав, там, каже, приїжджає цей, господи, як його, Аваков тоді приїжджав, ідіть там, каже, всі будуть на площі. Ідіть туди на площу, це я пішла на площу, там знову ж таки Оксанка була, та з телебачення Трокоз.
Угу.
Я до Оксанки, Оксанка мене завела до Юлі, до секретаря цього Розенблата. Я Розенблату розказала, Розенблат завів мене, там Рудик був, завів мене до Рудика, я розказала Рудику, Рудик сказав, що такого бути не може, що ви мені розказуєте. Визвали вони вже цього якогось там начальника з міської міліції, взули його по повній програмі, що це за виселення, яке може бути. І мені, типу, дозволили, щоб я туди назад заселилася. Я наймала службу, платила чотириста п'ятдесят гривень, замок мені вскривали. Бо ще ж перед цим мені сусідка передзвонила, каже, Свята, в квартирі зірвані пломбиці, і там хтось є, двері прикриті, в коридорі горить світло.
Угу.
То я визвала міліцію, але знаєте як, тут міліція виїхала, тут поки ця їхала, другі вже подзвонили, що за вами їдемо, да.
Попередили, да.
А поки міліція приїхала, вже там замикано було, нікого вже не було. Ну, факт той, що я в квартиру заселилася, і пройшло кілька днів, таке дні, я, мабуть, з півтори неділі жила вже так собі тихенько в квартирі, нікуди не виходила.
Угу.
Ввечері чую, хтось шкрябає, відкриває двері. Годин десять було, мабуть, одинадцять. Я зразу <clears throat> визвала, ж подзвонила в міліцію. Ну, вже міліція після того, як я заяву написала, цей розгон був, міліція вже буквально через три хвилини по всіх моїх дзвінках зразу являлася. Визвала міліцію, але подзвонила ще до сусідки, кажу, Іра, візьми, стукни дверима, щоб злякати, бо хтось добирається до квартири. Вона дверима стукнула, поки міліція приїхала, вже нікого не було, вони, видно, злякались. А на другий день вже прийшли, вже дзвонили, стукали, вже прийшов Боримбойм знов з якимсь. І вже стукали, відкривай двері, я визивала, раз визвала міліцію, міліція приїхала, е, значить, е, Десь його, типу, забрали. То, що тихо було, хвилин десять було тихо.
Угу.
Потім хвилин через десять знов дзвонять вони мені, знов Боримбойм кричать, що відкривай двері. Я давай знову визивати міліцію. Я визвала другий раз, приїхала через хвилин п'ять друга міліція. Друга мі... А, і синові зразу подзвонила, тоді, мабуть, неділя була. Бо потім уже і син пізніше приїхав. Е, вже це дру... другі, хто приїхали, міліціонери, я говорю, ви самі? Вони, да, ми самі. Я говорю, з вами нема Боримбойма. Ні, нема, ми самі. Я відкриваю двері, ну стоїть же ж міліція і стоїть же ж біля них Боримбойм із своїм цим адвокатом. Я ці двері бігом назад бахнула.
А хто у нього адвокат?
У нього він весь час був з різними, а взагалі-то у нього Загоруйко. Який у нас, я дивилася, в цьому році він йшов, якщо це цей, то він йшов за шостим номером від партії «Батьківщина». Да, це депутат колишній міськради якогось там скликання. Значить, я ці двері назад бігом бахнула, закрила, це що тоді сина не було. Уже подзвонила до номер телефону, у мене цей був, якийсь він там замначальника міліції, вже подзвонила до двері били, що будуть ем че ес визивати, двері будуть зараз вирізати.
Угу.
Уже я подзвонила, що прийшли і міліція, і Боримбойм, і двері вибивають. То це вже видно він. Зараз каже, я подзвоню, хто там, який наряд виїхав. Уже приїхав третій наряд, уже тоді мій син приїхав, уже за третім нарядом забрали цього Боримбойма, тоді його на три години там арештували. Більше він після цього не появлявся.
Коли це було?
Це вже було неділі три назад, оце останній його візит. Місяць, три неділі десь ось так.
Тобто десь у жовтні чи в вересні ще?
Ні, це вже в жовтні було.
В жовтні було, да?
Да, це було в жовтні.
І вам так до цієї пори невідомо, на якій підставі вони сюди лізли? До хати.
Ні, я зразу почала, що це субота-неділя, я зразу давай дзвонить по знайомих, давай виясняти.
Угу.
Там оказалося, що вони вже цю квартиру за два місяці продали три рази. Вже три, три акти.
А як це так, без власників?
Ну так, ну так у них можливо.
Як це можливо взагалі?
Бо я вже бігала, неділя почалася, понеділок, я вже бігала в архів, в це, в Б Т І, вже кругом брала справки, вже як бігала. Ніде ця квартира, як був власником цей, хто в Росії там вони проживають, вони таки є власником.
Так. Так.
Ніякого руху ця квартира.
А хто ж оформлював продаж? Тоді ви бачили якийсь документ?
А у мене є, вони, значить, першу продали квартиру комусь якійсь бабушці, типа на польову, но ця бабушка губила паспорта.
Баренбоєвський.
У мене є всі три купівлі-продажі. Потім ця бабушка продала на Київ цю квартиру, вже далі пішло оформлення через Київ, потім з Києва вже повернулося сюди на якогось Магдєєва, і вже типа Магдєєв дав доручення Боримбойму, щоб той займався квартирою.
Тобто повністю, повністю фіктивний продаж, да?
Абсолютно повністю фіктивний.
І кругом числиться квартира за старими хазяївами, да?
За старими хазяївами і всі підписи, які там,
А який же ж нотаріус це оформлює тоді, цю купівлю-продаж? А в реєстр не вноситься, виходить? Щоб нотаріус оформлював, то вніс, да?
значить, оформлював, оформлював неначе, в реєстрі немає, але написані всі ці документи, всі ксерокопії пороблені, що хазяїн продавав квартиру, Чіпляк продавала, та вона напроти медучилища. А давно вона ще колись при Радянському Союзі була нотаріусом Чіпляк.
В смислі, а, що...
Да, завірено нею, але в неї немає такої справи. Там і підпис не її, і номер, там якийсь третій печатки.
То вона щоб оформила, то вона б реєстр внесла б в державний.
Немає в неї в реєстрі цього.
Тобто взагалі все фіктивно.
Взагалі, перша, да, перша фі...
Це питання, як вони взагалі вийшли на цю хату. Хтось дав дані, що нема хазяїв, що вони десь за границею.
Бачите, я там живу в цій квартирі, це вони її купили в дев'яносто п'ятому році, і я з дев'яносто п'ятого, дев'яносто шостого, я в ній так і проживаю. Ну, мало що, багато хто знав, що я живу у родичів в Росії, а, а я живу в них на квартирі.
То все одно, навіть якщо все фіктивне оформлення, якісь документи,
Ні, хтось у них десь у Б Т І, десь хтось у них є, хто зливає інформацію.
ісходні дані всі ваші, все, все, все ж було там, родичі ваші. Б Т І, можливо, да.
Там, скоріше всього, що в Б Т І. В Б Т І у мене теж є справка, що з цієї квартири ніяк не, не проводилося.
Не проводилось, да?
Да, і власником являється, і в архів я туди на низ бігала за будинок правосуддя.
Угу.
Там так само мені видали.
Давайте я сфотографую. Що є у вас? Чи у вас ксерокопії такі, що можна віддати, чи ні? Чи класні?
Я навіть не знаю, що там у мене вже лишилося.
Та я класні теж.
Ну, дивіться, якби тоді я назад в цю квартиру не вселилася, вони б її комусь би продали б, це був би гаплик уже.
Цікаво. Все вже, да? Вже ви б її потеряли, да? Вже мови нема.
Так, це не треба. Це значить, це доручення, яке мені прислали з Росії. Тепер що в мене тут ще є? Тепер у мене є. Ага, це другий акт купівлі-продажу, неначе хазяїн продавав на Лазаревій. Це самий перший фіктивний цей. Так, потім другий у мене ще є. Ось другий, де вже Лазарєва на Київ продала.
А там це продовження, да, йде?
Да, там дві, два листи.
Що, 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 що.
Далі вже Лазарєва продала Кусаківському на Київ.
Ну, ви до нотаріуса самі не заходили, не питали, що це воно таке.
Володя ходив.
І вона сказала, нічого не знає.
Ні, не, нема, вона зразу сказала, підпис не мій, і серія не моя в печатці, і в мене немає такої справи.
Що собі?
Це другий, це вже на Київ продавали.
Ну, то ж, це те, що вона сказала, це ще не значить, що воно так на самом деле.